Перші офіційні заборони вживання канабісу було встановлено найімовірніше у 14 столітті в каїрському районі Аль-Джунейна. На початку 19 століття хвиля обмежень поширилась колоніальними імперіями. Французи криміналізували вживання в Єгипті, Бразилія заборонила канабіс для рабів, а британський Маврикій для всіх. У другій половині століття обмеження впроваджували Іспанія, Британська Гвіана, Британський Сингапур, колонії Південної Африки, Єгипет, Греція та інші країни. Показовим винятком стала Британська Індія. Там створили комісію з вивчення конопель, яка встановила, що помірне вживання не завдає шкоди, і заборону визнали недоцільною. Проте світом дедалі більше ширилася думка, що канабіс не лікувальна речовина чи складова традиційного способу життя, а загроза здоров'ю і моралі. У цьому випуску WAS ми поговоримо про те, як непросто, але впевнено в Європі і США проходила легалізація канабісу, медичного і не лише, про те, як на цей процес вплинула історія дівчинки з епілепсією і творчість Боба Марлі. Розглянемо досвід багатьох країн та, зрештою, поділимося даними досліджень, чи небезпечною є марихуана. У 1925 році на конференції Ліги націй у Женеві ухвалили так звану Другу міжнародну опіумну конвенцію. Чистий екстракт канабісу внесли до переліку речовин під міжнародним контролем, дозволивши лише медичне і наукове використання. У США хвиля заборон почалася з Массачусетса і охопила більшість штатів. До 1933-го канабіс криміналізували у 33 з них. У Техасі за зберігання могли дати довічне. У середині 1930-х антиконопляну кампанію очолив директор Федерального бюро з наркотиків Гаррі Анслінгер. У США налічується 100 тисяч курців марихуани, і більшість з них негри, латиноамериканці, філіппінці та артисти. Їх сатанинська музика, джаз і свінг є результатом вживання марихуани. Ця марихуана змушує білих жінок шукати сексуальних стосунків з неграми, артистами та іншими. Зазначимо, що сам термін марихуана має мексиканське походження, і тоді його свідомо популяризували на півночі США, щоб посилити страхи, пов'язані з мігрантами з Мексики та темношкірим населенням півдня. У 1937 році Конгрес ухвалив закон про податок на марихуану за нечисленними медичними та промисловими винятками, криміналізувавши її на всій території США.
У 1961 році ця політика закріплюється на міжнародному рівні. ООН схвалює єдину конвенцію про наркотичні засоби, яка зобов'язала країни заборонити канабіс, крім наукового і медичного застосування. Вживання канабісу в інших цілях, крім медичних і наукових, має бути припинено якомога швидше, але в будь-якому випадку протягом 25 років. У 1971 році ООН запровадила контроль над синтетичними канабіноїдами. Тоді ж президент Річард Ніксон оголосив війну з наркотиками і назвав наркозалежність ворогом номер один. Водночас на вулицях Сан-Франциско, Амстердама, Парижа і Берліна лунали зовсім інші гасла. У США розгорнулися протести проти війни у В'єтнамі, масові кампанії пацифістів та рух гіппі з гаслом «Make love, not war». У Сан-Франциско відбувся стихійний фестиваль Summer of Love – яскравий прояв культури, що популяризувала марихуану як символ свободи та спротиву. Активісти виступали за легалізацію, влаштовували театралізовані акції в Вашингтоні та Нью-Йорку. У Західному Берліні, Амстердамі та Копенгагені виникали комуни, студентські об'єднання та ліві платформи, що вимагали декриміналізації. Одним із найгучніших музичних голосів за легалайз в ті роки був Боб Марлі. Ікона регі та растаманський активіст, він відкрито вживав канабіс як сакральний засіб і зробив його символом своєї музики та філософії. Якщо також поважаєте цю непересічну персону, ставте лайк. Також було б непогано, якби ви підписалися на канал, бо важливо не пропустити наступне відео. Отже, з другої половини 1970-х машина заборон потроху загальмувала. Першою країною стали Нідерланди, які провели реформу і припинили карати дорослих за зберігання до 30 грамів марихуани. Метою було розділення ринку легких та важких наркотиків, щоб обмежити контакти молоді з кримінальним середовищем. Перший кофішоп The Bulldog відкрився у 1975 році в Амстердамі. Формально бізнес лишався поза законом, але поліція не втручалась. Подібні заклади стали з'являтися по всій країні. До початку 90-х їх налічувалося понад 1500. Амстердам став центром наркотуризму, що змусило владу поступово обмежити доступ, запровадили віковий контроль, ліцензування, а в деяких містах заборону на обслуговування іноземців. У Нідерландів були десятиліття, щоб вибудовувати баланс між відкритістю та контролем, а в Україні цей процес лише стартує. Але вже маємо приклади легальних продуктів на основі конопель, створених за науковими стандартами.
Один з лідерів на цьому ринку – бренд 100 ISOLATE. Це інноваційний продукт, що містить ізолят канабідіолу, речовини з конопель, яка не має психоактивної дії та не викликає залежності, але допомагає регулювати сон, настрій і долати стрес. Його використовують жінки, чоловіки, офісні працівники, військові. Зазначимо, що це не лікування, не заміна терапії при серйозних хворобах. Продукція, капсули, олії та желейні ведмедики розроблені за участю фахівців і виготовлені в Україні з сертифікованої європейської сировини. 100 ISOLATE – єдиний бренд станом на сьогодні, чиї етапи виробництва та продукти перевірені Українською асоціацією медичного канабісу. Замовити БАД можна на сайті cbd100.com.ua. Використайте промокод WAS20, щоб отримати 20% знижки. На реформу Португалію підштовхнула криза середини 1990-х. Країна мала один із найвищих у Західній Європі рівнів смертності від передозування і зараження ВІЛ серед наркозалежних. Уряд Антоніо Гутерреша після консультацій з фахівцями дозволив для особистого вживання всі наркотики, включно з канабісом. Наркозалежність визнали медичною проблемою, а ув'язнення замінили на терапію та соціальну підтримку. За перше десятиліття дії закону кількість нових випадків ВІЛ і смертність від передозувань впали в рази, а споживання серед молоді знизилося. У 90-ті в Каталонії вже було декриміналізовано зберігання канабісу для особистого вжитку. На цій основі активісти довели право дорослих колективно його вирощувати без мети збуту. У 2001 році в Барселоні відкрився перший канабіс-клуб, тобто спільнота для споживання вирощеного. У 2010-х кількість клубів у Каталонії зросла до 500. У 2017 році каталонський парламент узаконив цю практику, але Верховний суд Іспанії скасував закон. Тож клуби допоки залишаються в сірій зоні. При цьому поліція часто влаштовує рейди, адже частина клубів – це прикриття для звичайного наркобізнесу. На відміну від більшості західноєвропейських країн, Італія зберігає суперечливу політику щодо канабісу. Медичне використання тут дозволене з 2007 року, однак пацієнти стикаються з бюрократією та високими цінами, тому часто звертаються до нелегального ринку. З 2014 року військовий хімічний завод у Флоренції вирощує та переробляє медичний канабіс, однак його все одно замало. Зберігання невеликих доз для особистого вжитку не криміналізоване, але все ще карається штрафами. Закон дозволяє так званий легкий канабіс з невеликим вмістом психоактивної речовини. По всій Італії, попри правову невизначеність, працюють сотні магазинів, що легально продають сушені квіти, олії та інші вироби. Спроби провести референдум щодо легалізації неодноразово блокував Конституційний суд, востаннє у 2022 році.
У результаті Італія балансує між легалайзом і заборонами. У Бельгії домінує обережний підхід. З 2003 року дозволено мати до 3 грамів для себе. Водночас заборонено продаж і вирощування понад одного куща. Поліція зазвичай не переслідує за вживання, якщо людина не порушує громадський порядок. Медичне використання обмежене єдиним препаратом Сатівекс для хворих на розсіяний склероз. Водночас більшість бельгійців підтримують легалізацію, як, наприклад, у Чехії. Там повного дозволу насправді немає, але ставлення дуже ліберальне. З 2010 року дозволяється зберігання невеликої кількості марихуани. Медичний канабіс можна отримати через сімейних лікарів для боротьби з симптомами різних хвороб. У Швейцарії з 2013 року декриміналізовано зберігання невеликої кількості марихуани, але легалізація щоразу провалювалась на референдумах. Замість цього у 2021 році країна дозволила пілотні проєкти з продажу рекреаційного канабісу, тобто того, що вживають для задоволення. Перший такий експеримент стартував у Базелі. Кількасот добровольців під наглядом фахівців отримали доступ до якісного канабісу в аптеках. Далі долучилися Цюрих, Берн, Лозанна. Порівняно зі Швейцарією та іншими країнами Європи, Німеччина пішла сміливішим шляхом. Після ухвалення закону про контрольоване споживання канабісу дорослим дозволили мати 25 грамів при собі, 50 грамів удома, вирощувати 3 рослини та вступати до канабіс-клубів. Міністр охорони здоров'я Карл Лаутербах, який раніше був проти, визнав: підхід щодо канабісу, який у нас був до цього часу, провалився. Вживання канабісу – це реальність, криміналізація не має сенсу. Франція придивляється до німецьких правил, але поки зберігає жорсткий курс. Попри те, що понад 40% французів пробували канабіс, а це один із найвищих показників у ЄС, за його зберігання досі передбачено кримінальну відповідальність, за невеликі дози – штраф. Медичний канабіс дозволений лише в рамках обмеженого експерименту. Хоча суспільство підтримує легалізацію, уряд Еммануеля Макрона не реагує на заклики щодо змін. А що в Америці? У середині 80-х Каліфорнія зіштовхнулася з епідемією СНІДу. Тисячі невиліковно хворих людей, що страждали від болю та інших симптомів, зважилися на експерименти з марихуаною. Виявилося, що вона полегшує цей жах краще за інші ліки. У Сан-Франциско Деніс Перон, ветеран В'єтнаму та відкритий гей, створив підпільний клуб покупців канабісу. Перше у США місце, де тяжкохворі могли отримати марихуану з гуманітарною метою. Разом із ним працювала Мері Редбон, відома як Брауні Мері, яка приносила пацієнтам із ВІЛ чарівні кекси з канабісом.
У листопаді 1996 року на референдумі мешканці Каліфорнії підтримали акт про співчутливе використання, що легалізував медичний канабіс. Попри невизнання з боку федеральної влади, закон почав діяти. Поліція штурмувала диспансери, але громадська підтримка легалізації росла. За 2 роки подібні закони ухвалили Орегон, Вашингтон, Невада та Аляска. Нову хвилю уваги принесла історія Шарлотти Фігі, дівчинки з тяжкою формою епілепсії. Постійні напади вдалося зупинити олією з канабіноїдами. Після телесюжетів про Шарлотту навіть консервативні скептики переглянули позицію, як, зокрема, нейрохірург Санджай Гупта. Нас жахливо і систематично вводили в оману протягом майже 70 років. Я прошу вибачення за свою власну роль у цьому. Насправді, іноді марихуана – це єдине, що допомагає. До середини 2010-х медичну марихуану дозволили в понад 30 штатах. А в 2012 році штати Колорадо і Вашингтон стали першими в Америці, де референдуми підтримали повну легалізацію рекреаційного канабісу. В січні 2014-го в Денвері відкрився перший у США магазин марихуани для дозвілля. Люди займали чергу ще з ночі, а потім святкували історичний момент. Навіть губернатор Джон Гікенлупер, що раніше виступав проти, згодом визнав: більшості з того, про що ми хвилювалися, не сталося. Стає зрозуміло, що ця система краща за стару. До руху долучилися Орегон, Аляска, Невада, Массачусетс, Каліфорнія. Легалізація перестала бути екзотикою. До 2025 року 24 штати дозволили рекреаційне вживання. Втім, на федеральному рівні канабіс і далі залишався забороненим, що створює парадокс. Бізнеси, легальні з погляду штату, не можуть відкрити рахунок у банку чи працювати з платіжними системами. Це намагається здолати Конгрес, важко просуваючи відповідні закони. Легальні бізнеси потребують підтримки, і WAS теж. Якщо кожен з наших майже 600 тисяч підписників скине нам хоча б одну гривню, це забезпечить випуск ще кількох якісних випусків нашого каналу з цікавими дослідженнями історії. Реквізити в описі під відео. Беріть приклад з наших меценатів. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Дмитро Каширін, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Володимир Скомаровський, Єлизавета Глотова, Денис Соболь, Олег Самурай, Артем.
Перший український закон про медичний канабіс набрав чинності 16 серпня 2024 року. Він дозволяє медичну марихуану для важкохворих, зокрема людей з ПТСР, онкологічними діагнозами, епілепсією та хронічним болем. Закон регулює обіг, імпорт і виробництво, але рекреаційне споживання та домашнє вирощування залишаються забороненими. Наразі проміжні результати зеленої революції, тобто зняття заборон на вживання марихуани, у багатьох країнах виглядають обнадійливими. Там, де канабіс легальний, рівень споживання серед молоді часто не зростає, а іноді навіть знижується. У Нідерландах лише чверть населення пробували марихуану, менше ніж у Великій Британії, де дозволений лише медичний канабіс. Легалізація зменшила навантаження на суди та поповнила бюджети. Чи варто і Україні дозволити вільне вживання і вирощування марихуани? Поділіться своєю думкою в коментарях. У 2020 році ООН виключила канабіс із найнебезпечнішого списку наркотиків. Але чи дійсно він безпечний? У червні 2025 року медичний журнал Heart оприлюднив дослідження здоров'я понад мільйона американців. Воно показало, що щомісячне вживання марихуани підвищує ризик серцевих захворювань, інсульту і серцевої недостатності. Для противників легалізації це новий аргумент, для прихильників – нагадування про потребу відповідального регулювання. У будь-якому разі, подальша лібералізація має супроводжуватись чесною інформацією про ризики.